В іншому часі люди, прикриваючись Біблією, кажуть, Біблія, вона показує, коли єврейський народ творив геноцид проти народів, вбивав, винищував. І сьогодні, двадцять перший вік, ми теж можемо вбивати і винищувати інші народи. Чи це дійсно так? Як на це дивиться Бог? Ви знаєте, що єврейський народ був народом обраним, це була обітниця батькам, які були в завіті з Богом. І народ єврейський, коли він виходив з Єгипту, багато народів, вони пристали до єврейського народу. Вони жили по заповідях Божих і вони жили в завіті Божому. І незалежно від того, хто ти, що ти, люди, які бажали приєднатися до єврейського народу, які жили по заповідях Божих, вони жили в завіті Божому. І в родоводі Ісуса Христа чітко показано, що багато е, там є людей, які зовсім не були євреями. І вони не виконали завіту Божу, тому і з'явився Ісус Христос, Він прийшов на землю в тілі для того, щоб дати вдосконаленіший завіт, щоб всі стали народом Божим. Ісус створив церкву, за яку віддав життя, і сьогодні церква є в всіх народах. Ми повинні розуміти, що є церква жива, Божа, яка живе по заповідях Божих, яка живе по Слові Божому, які є виконавці Слова Божого, а є церква мертва, яка не живе по Слові Божому, яка не виконує Слово Божого. І Господь він відкривається сьогодні як Отець любячий. Він дає можливість кожному стати Божим народом. Ми не мусимо бути євреями. Хоча б євреї теж, які не приєдналися до церкви, вони загинули, вони були в прокляті, а які приєдналися, Господь врятував, коли розсіяв Ізраїль, коли знищив Ізраїль, тому що він був покараний. Сьогодні Ізраїль є вже відбудований, і ми бачимо, що невдовзі буде прихід Ісуса Христа на цю землю. Ми сьогодні маємо тільки хвилюватися про це, щоб стати Божим народом, щоб бути в завіті з Богом і щоб виконувати волю Божу. А як хтось сьогодні нападає, вбиває народи, не можуть воювати брати проти братів, а сестри проти, проти сестер. Якщо хтось вбиває сьогодні і бере насильством якусь країну, то це все робить сатана, тому що він прийшов красти, вбити, погубити. І Ісус з'явився для того, щоб дати е, своїм дітям, своїй церкві владу, наступати на всю ворожу силу зміїв та скорпіонів. Тому, любі, приєднуйтесь до міжнародної місії Слово Боже, до живої церкви, живого Бога, щоб наступати на сатану, війну, мамону, смерть та пекло. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб перебувати в Слові Божому і щоб перемагати ту всю нечисть. Амінь.